Звернулася до мене в особисті моя глядачка з проблемою, що ніяк в неї на ділянці не приживається лаванда. І поки ми з нею аналізували всі її причини, в мене народилося це відео. Вітаю, друзі! Я Вікторія. Сьогодні про лаванду. Від мене безкоштовна консультація, топ помилок при вирощуванні лаванди. Чому ви ніяк не можете приборкати цю невибагливу, на перший погляд, рослину. Якщо ви додивитесь це відео до кінця, то у вас більше не буде проблем при вирощуванні цієї рослини. Так, лаванда відноситься до невибагливих рослин, але в неї є свої правила, свої секрети, виконуючи які ви будете мати гарні квітучі рослини. Найпоширеніша помилка початківців – це неправильний вибір посадкового матеріалу. Найчастіше ми купляємося на акції, на якісь пропозиції сезонні, наприклад, і купуємо саджанці не в той час, коли їх треба висаджувати. Найчастіше лаванда приходить з відкритою кореневою системою, і ми навіть не розуміємо, чи вона жива, чи вже вона, це е, мертва рослина. Як дізнатися, чи ще саджанець життєздатний? Берете секатор, обрізаєте частину гілочки, якщо вона до вас прийшла така суха. Якщо зріз зелений, свіжий, рослина жива. Якщо сухий, такий коричневий, вона вже мертва. Також діємо із корінням. Коріння обрізали, подивилися, чи е, життєздатний, чи такий свіженький зелений зріз, чи сухий вже. Якщо сухий, зв'язуйтесь з продавцем і вимагайте або заміну саджанців, або повернення коштів. Щоб уникнути цієї помилки, купуємо у перевірених виробників або у садових центрах, де ви конкретно бачите рослину, вона у горщику з ґрунтом, закритою кореневою системою, і зразу ви запитуєте, що це за сорт лаванди, для того, щоб розуміти, через яку відстань посадити, наприклад, ці кущі, тому що є мініатюрна лаванда, є лаванда класична, а є не англійська лаванда, а французька лаванда, яка в нас не зимує. Ці всі питання зразу потрібно прояснити для себе при купівлі рослини. Я вам розказую про англійську вузьколисну лаванду, яку вирощую у відкритому ґрунті, і вона прекрасно у нас зимує навіть на півночі України. Напишіть мені, будь ласка, у коментарях, чи стикалися ви з такою проблемою. А можливо, ви далі по відео побачите свої помилки. Пишіть, мені буде дуже цікаво. Наступна помилка – це невдалий час для посадки лаванди. Лаванда висаджується або ранньою весною, або ранньою осінню. Можна її також висаджувати і влітку, але вона буде потребувати додаткового поливу, постійної вашої уваги, або якщо це лаванда з закритим коренем, тоді її можна висаджувати у будь-який час, окрім, звичайно, морозів. Ні в якому разі лаванду не можна висаджувати глибокою осінню, тому що вона не встигне вкорінитися і не перезимує. Навесні ви такі кущі просто повикидаєте. Наступна помилка – це невірно обране місце посадки. Лаванда дуже полюбляє сонце, тому обираємо найосвітленішу ділянку в своєму садку, це буде місце для лаванди. Також це місце повинно не підтоплюватися, тому що лаванда має глибоке коріння, яке у випадку підтоплення починає загниватися, і рослина або хворіє, або взагалі може загинути. Навіть якщо у вас дуже така затоплюєма ділянка, ви також можете вирощувати лаванду, але для неї треба буде зробити якийсь пагорб, наприклад, альпійську гірку. Лаванда може рости і в тіні, і в напівтіні, але в неї буде витягнутий деформований кущ і дуже таке біднесеньке цвітіння, або може цвітіння не настати взагалі. Наступна помилка – це полив лаванди. Лаванда – це посухостійка рослина, тому її не треба поливати. Ось в цьому і є помилка. Її треба поливати обов'язково, особливо в перший рік життя. Вона має потужний, потужний корінь, кореневу систему і дуже глибокий корінь. Коли це доросла рослина, гарно вже вкорінена, тоді її поливати не треба. Вона сама знайде собі воду за рахунок глибокого коріння. В перший рік посадки лаванду дуже гарно треба поливати, без фанатизму, не заливати, але ґрунт повинен бути трохи зволожений для того, щоб вона наростила гарно свої коріння. Це стосується і е, осіннього поливу лаванди. Лаванда повинна входити в зиму з вологим ґрунтом. От як ми робимо на інших рослинах вологозарядний полив перед зимою, якщо осінню не було дощів, це стосується і лаванди. Якщо вона взиму піде з сухою землею, висока вирогідність того, що вона не перезимує.
Лаванда не любить щільних посадок. Вона ніколи не відкриє усю красу свого куща, якщо буде посаджена щільно з іншими рослинами або поміж собою. Дорослі кущі мають діаметр вісімдесят-сімдесят до метру, у квітучому стані навіть більше. І це треба враховувати при посадці лаванди. Ось я що вам на початку казала, треба знати її сорт. Якщо це мініатюрна, хіткот, наприклад, її можна посадити з відстанню сорок сантиметрів між рослинами або лавандою, або іншими рослинами. І слід пам'ятати, що вона довго росте на одному місці, її потім не, не можна буде пересаджувати у дорослому стані. Вона дуже погано до цього відноситься. Тому зразу правильно обираємо місце і правильно обираємо відстань між кущами. Якщо це класична лаванда, як у мене, відстань між кущами мінімум п'ятдесят сантиметрів між кущами. Не від центру до центру, а між кущами повинно бути п'ятдесят сантиметрів, а краще і більше. Наступну помилку робить той, хто вважає, що за лавандою догляду ніякого. Я вам хочу сказати, що за лавандою трохи треба доглядати. Вона потребує обов'язкової стрижки хоча б раз на сезон, це мінімум, а краще два-три рази за сезон. Поки це маленький кущик, його буде, треба буде стригти постійно для того, щоб сформувати. Якщо це доросла лаванда, то влітку після першого цвітіння, друга обрізка перед зимою обов'язково для того, щоб кущ не був зламаний снігом. І найголовніша обрізка – це навесні. Одна моя клієнтка, яка купувала в мене лаванду, вона питає, а у вас звичайна лаванда чи мультифлора? Я кажу, що ви маєте на увазі? Що, що, що значить лаванда мультифлора? Вона, ну та, що росте кулькою. Кулькою лаванда буде рости тільки тоді, коли ви її будете постійно стригти і формувати. Наступна помилка у вирощуванні лаванди – це лаванда і добрива. Особливо початківці посадили лаванду і починають підживлювати свої кущики якнайчастіше, для того, щоб вони скоріше росли. Лаванда буде просто жирувати, вона почне гнати свою зелену масу і не дасть вам цвітіння. Лаванду я починаю підживлювати після п'ятого, шостого, а то й може й сьомого, восьмого року життя. Все залежить від вашого ґрунту. Якщо у вас поживний ґрунт при посадці лаванди, ви його розбавляєте піском для того, щоб вона не жирувала, і не підживлюєте її декілька років. Ви потім побачите, коли вже треба підживлення, коли, ну, Кущик почне вам показувати своїм виглядом, що його треба підживлювати. Про добрива в мене є окреме відео, зараз зупинятися не буду, посилання залишу. Наступна помилка – це зимівля лаванди. Дуже багато хто перші роки, думаючи, що це південна рослина, починає її вкривати. Ви поламаєте, по-перше, її своїм прикриттям, а по-друге, вона не вимагає прикриття, вона під ним може запаритися, коли будуть відлиги, морози. Краще вона буде без прикриття і краще буде провітрюватися, не підчепить ніякі захворювання і не замокне, так, як може це зробити під прикриттям. Я мешкаю на півночі України, в мене уся моя лаванда зимує просто під снігом. Минула зима була важка, морози були голощокі, без снігу, і лаванда моя підмерзла. Але вона відновилася або з нижніх бруньок після вже ранньовесняної обрізки, або прямо від кореня. Тому я не рекомендую прикривати на зиму лаванду. Найпоширеніша помилка при вирощуванні лаванди – це її мульчування. В мене, ви бачите, є мульча на грядці, але в мене, по-перше, легкий ґрунт, пісок, глина, і під самим кущем ніякої мульчі в мене немає. Якщо у вас важкі ґрунти, глинисті, або у вас е, важкий чорнозем і ділянки, де трапляються часто дощі, ви свою лаванду ні в якому разі не мульчуйте. Земля під кущиком повинна провітрюватися, швиденько випаровуватися зайва волога, і коріння лаванди буде дихати. Ось при таких важких ґрунтах краще замість мульчі попідсипати свою лаванду піском. Лаванду можна мульчувати на легких ґрунтах, на посушливих ділянках, а також, якщо мульча невеликим шаром. І краще лаванда відноситься до мульчування камінчиками. Ось камінчики, вони нагріваються на сонечці, і ввечері, вночі, коли прохолодно, вони якби підігрівають кущики лаванди. Ось камінчики вона полюбляє, так вона проростає і в природі, поряд з камінчиками на кам'янистому ґрунті. Це стосується і ґрунтопокривних рослин, а також газону, наприклад. Оцю саме помилку зробила моя глядачка, яка от я вам розказувала на початку відео, звернулася до мене. Вона хотіла повторити ось цей мій бордюр.
Поряд з газоном. Вона посадила лаванду, не прибравши газон. Вона в неї просто росла якби в газоні. І газон не давав випаровуватися волозі і не давав дихати корінням лаванди. Вона почала в неї пропадати. Більш детально усі ці питання освітлені на моєму каналі. В плейлисті «Лаванда» ви можете знайти купу відео по догляду за нею, різні стрижки на різні кущі різного віку. Всі посилання лишу вам під цим відео. Ви помітили, що всі мої кущі різні, якісь уже підстрижені, а якісь хочуть квітувати. А зараз у нас уже кінець вересня. І ось у наступному своєму відео я розкажу вам про те, коли настає друга хвиля квітування лаванди і що для цього треба зробити. Не забудьте підписатися на мій канал, якщо вам цікава ця тема. В мене на сьогодні все. Буду вдячна за коментарі та вподобайки. На все добре, па-па!